Всім привіт! Знімаємо відео. Е, З чого починали, тим і закінчуємо. Прожили ми в цій хаті майже рік, трохи менше. Е, З того, що ми встигли тут зробити, пошпаклювали стіни повністю, велику кімнату. З потолком ще нічого не встигли зробити, тому що зима була. Тут переклеїли обої. Такі поклеїли. Так, на кухні ми. Тут ми виклали цю стіну. Хто пам'ятає, її тут взагалі не було. Була дирка. І тут поклеїли кухню. Маленька кухонька. Е, чому? Чому виселяємось? Чому виселились? Тому що господарка хати сказала, що будинок цей, цю хату вона продає. О, саме тому треба звільнити. Е, Вона почекала, поки закінчиться отоплюючий період п'ятнадцятого числа. Е, Сказала п'ятнадцятого числа виїхати. Знайти житло було нелегко. Ми обходили дуже багато людей для того, щоб знайти, куди приїхати. Але все ж таки є добрі люди, і їх більше, ніж не дуже добрих людей. Тому е, ми знайшли будинок. Умови там набагато кращі. Там будинок, там кухня, там сарай, там двір. Тому ми туди переїздимо. Щось потемніло. Так, а, ми вже перевезли всі речі. Тут прийшли тільки прибрати і віддати ключі. <clears throat> В одній кімнаті обої не доклеїли біля вікна, тому що не хватило у нас рулону обоїв, і ми не встигли його докупити, тому що нам ввечері сказали шукати житло в шість вечора. Е, Ілюша, скинь ту кульку, зніми. А, он рожева. І е, треба було ходити шукати. Ми обходили цілий день. І, а, кицюня, там кісточка.
І е, треба було вивозити речі, треба було трошки там прибирати, тому що в тому будинку теж люди давно не жили, а, тому що немає дідуся і бабусі. І роботи там теж дуже е, ну, багато є. І в дворі треба прибирати, і в будинку наводити лади. <clears throat> Ми майже там трохи вже наробили таке порядок, е, порозставляли, порозкладали речі, але ще не все. Дуже багато речей ще у нас е, під навісом, банки особливо, бо їх дуже багато виявилося. Е, Баночки отут я забрав, то винось.
Ні. То сейчас я за тобой йди.
І той. Е, Мішечок забери.
Да, хорошо.
То винось, що ти стоїш?
Така собака.
Та цей. Про що я казала, вилетіло. А, то будуть відео о- обов'язково. Е, Зніму відео на YouTube. Е, я думаю, буде. А, вже є в Тіктоці нові ролики. Е, вже там, в тій, на тому подвір'ї. Е, я хочу сказати, що я е, в черговий раз впевнююсь в тому, що якщо одні двері закриваються, відкриваються інші, і вони можуть бути набагато кращі, ніж перші. Е, що можу сказати про е, людину, яку здавала нам цей будинок? Да? Е, я не хочу говорити якихось поганих речей. Е, за весь той час я цю жінку навіть не бачила жодного разу. Нам привезли ключі якісь два е, молодики, ну як чоловіки в такому веселому стані. Е, ось, і о, кицюня, мабуть, там на підвіконні тряпку лишила, витирала вікна підвіконня. І цю Людмилу я так і не бачила. Е, а я її, мабуть, винесла, так? Да? Е, то м, знаю вже, е, що говорять, що ми звідси повиносили все, що могли. Хоча тут нічого не було, і хто бачив відео в Ютубі, е, ті бачили, що тут було взагалі до того, як ми сюди заїхали. Тому <clears throat> можу сказати, стільки не роби е, гарно людям, е, не завжди то повертається так, як і ти робиш для людей. Е, Але все ж таки я продовжую вірити в добрих людей, я продовжую вірити в те, що що не робиться, робиться на краще. І думаю, що все буде добре. Головне, аби швидше була перемога і повертатися додому. Повертатися додому і е, робити там порядки, <laughs> тому що там уже їх треба робити. Так що всім привіт, пока. Я дуже вдячна тим, хто дивиться нас в YouTube. Е, Я є в TikTok. Е, Підписана також kakadydykaka. Кому цікаво.
Надія.
Заходимо, дивимося, ставимо лайки, е, піднімаємо собі настрій. Е, В TikTok я зовсім інша. Е, Чому? Е, Це не говорить про те, що я е, маю якісь е, е, два е, образи, чи я не знаю. Е, Так, це два образи, це не два види життя. Е, В Тіктоці там все дуже смішно е, знімається, і коли ми знімаємо в Тікток, тут всі падають со сміху, тому що виходить там, ну, будь різні відоси, кому цікаво, дивіться. Е, <clears throat> е, В YouTube каналі я така, яка я є. Е, Я показую свою сім'ю, я показую наші е, маневри під час війни, наше життя. Е, Вибачаю, що знімаю дуже рідко, е, знімаю по можливості, тому що дуже-дуже багато роботи, <clears throat> дуже багато складностей, які треба постійно вирішувати, а це не так просто, як хотілося би. Так що заходьте, дивіться, лайкайте, ставте, коментуйте. Е, Всіх вас люблю, обнімаю. Всім привіт, пока.